Тепер ми будемо справжніми господарями, кажуть мешканці будинку для літніх людей. Сучасна теплиця не лише принесе користь, а й гарні емоції в серця стареньких.
Я хотів сказати за теплицю. Нашим хлопцям Віктору і Ярославу героя треба за неї дати. Молодці. Зробили теплицю, посадили, все, що там буде рости, то побачимо, коли будуть сходи вже, то я так. Ну що далі? Теплиця дуже хороша. І, і Анатоліївна це добре, що так покерували, що таку тепличку зробили, що хоч на виставку несе її.
В тепличці розмірами три на вісім метрів вже зароджується життя. В ґрунт висадили зелень, в планах ще посадка помідорів, огірків. До активної роботи залучають мешканців. Хтось допомагає руками, а хтось порадою.
Ми ще не маємо такого досвіду на теплицю. Ми тільки будемо вчитися в ній вирощувати. Ми посадили зелень, петрушку, кріп, шпинат, салат. Посадили огірочки, два радочки, перцю, помідор і баклажан. Використовувати ми будемо для своїх потреб, на приготування їжі на кухню. Будемо залучати всі дівчата, будуть працювати в цій теплиці. Будемо залучати тих підопічних, які змозі, змозі нам щось допомогти в цій теплиці.
Всі вирощені овочі вирушать прямо на кухню, а потім на столи до мешканців Доброти. Це не просто будівля, це символ турботи, в той час як кожен залишився обділеним увагою.
В рамках проекту «Скарбничка переможців» ми написали звернення і отримали сьогодні оцю гарну теплицю. Ця теплиця для людей, які тут в цьому стаціонарному відділенні проживають. Тут підтримка, психологічна підтримка і розвиток до самообслуговування. Люди будуть приходити, допомагати, вирощувати, будуть бачити, як тут робиться це все. І я думаю, що це для людей, оцих тут, що тут проживають, дуже корисна річ.
Теплиця – вдалий приклад того, як невеликий проєкт може стати гарним господарським рішенням і принести новий сенс у життя літніх людей.